Коротеньке відео, як копалась цього року картопля. Що його кожен рік одне і те саме виставляти. Оце покосив для початку. Косив цього року стрункою, а не диском. Набагато краще вибриває бур'янчик, особливо якийсь повзучий, такий як павутиця чи берізка, там, хто як називає. От, бо диском не то. Цього року у мене таких грубих бур'янів не було, тому струнка справилася дуже гарно. Ось воно. Ну, це інший город, це я першим його копав. От тут ще не прибране, не згорнутий бур'ян. Но вибрато, я задоволений, як вибирає павуту. От. Перший городець я копав на своєму мінікові. От, цього року, правда, прийшлося трішки поритися у глиб землі, трошки залишається картопля після дельфіна, тому що я високі бордюри не нагортав для того, щоб не так сохла. І в результаті більше вологи і набагато краща урожайність, ніж було у минулому році. Ну, то нічого, трошки попорпалися, але зроблено. Вирито. Другий город теж копав мототракторцем. Оце картопля, тут три рядочки було посіяно. В прямому смислі слова, ось така насіннячко було. От. Але нічого, вродило. Оце в одному кущі таке було. Ну, тут сорти різні, бо це ж мілка картопля. В інших таке трішки краще. Місцями попадалися. Ага, це ще відео з того города. Якось тут в мене наплутано вийшло. Ну, коротше кажучи, там десь відро у мене пішло мілкої картоплі на три рядки по 25 метрів. А вродило, ага, ось тут це відео підв'язалося, щось я тут наподав, але не буду я перемонтовувати. Оце таких 4 відеречка такої картоплі. Навіть ось такі екземпляри є з абсолютно дрібної картоплі. От.
І третій день докопував останніх 8 рядочків, діляночка, з якої я взагалі не очікував ніякого врожаю, але навіть ось так боковим зором видно, яка гарна чері. Я навіть не очікував такого врожаю. Чомусь мені закортіло піти мотоблоком. Відчепив я передок. Хто має бажання, може глянути. У мене є огляди цього трансформера, як буквально за якихось 15 хвилин відкидається передок і поїхали мотоблоком. Щоправда, потім я пошкодував, що я поїхав мотоблоком. В рядках ще йти воно як-не як, а ось ці розвороти мене убивають. Краще б я все-таки сидів гузном на сидінні і їздив. Просто я подумав, що я мототрактором іду в один тільки бік назад, заднім ходом їду, а тут я, можливо, трошки швидше піду, бо йти і туди, і назад, але краще б я ходив мототрактором. Ось такі ці черіки мої славні. Цього року вона якась особлива, ніколи така вона крупна не родила. От, і ось тут ще якісь сорти. Це ми в брата брали, казав Божий дар. Чув, казали люди, що правильно не Божий дар, а Божодар. Ну, неважливо. Головне, що вона вродила. Слава Богу за врожай. Цього року будемо з картоплею.